Бажаємо здоров'я!
Бажаємо здоров'я! Вітаємо вас на черговому випуску нашого інформаційного дайджесту окремого спеціального центру електронної підтримки.
І так, друзі, ми повернулися. Це вже 24-й випуск загалом, але пам-пам-пам, перший епізод другого сезону. Сьогодні 5 серпня 2025 року, і ми сповнені новими силами після місячної відпустки.
Та відпустка? <clears throat> Ну, якщо можна так назвати виїзди на пости під Покровськом. Хоча, знаєш що, навіть там встигла подивитися на наші дрони в дії. Краще за будь-який курорт.
О, а я взагалі відпочивав на узбережжі Чорного моря, спостерігаючи за тестуванням нових підводних безпілотників. Море, сонце і звук магур у воді замість чайок. Романтика.
Серйозно, за цей місяць накопичилося стільки новин, що не знаємо, з чого почати. Наші перехоплювачі вперше збили "Оріон". Це історичний момент.
Абсолютно згоден. А ще поляки вирішили копіювати тактику СБУ і ГУР з морськими дронами. Приємно бути законодавцями мод у морській війні. Правда?
Еліве. І знаєш, що найцікавіше? Турки представили бойового робота КОЗ на чотирьох лапах з керованими ракетами. <laughs> Коли бачиш таке, розумієш, відпочинок закінчився, час повертатися до роботи.
Плюс американці запускають космічну місію з квантовою навігацією, німці тестують у нас свого наземного робота, а росіяни знову щось серійно випускають. Один "Орєшнік" – це вже серія, виявляється.
У загальному за місяць світ військових технологій не сидів на дупці. Ми сьогодні розберемо всі найцікавіші новини від морських дронів з дальністю понад 1000 кілометрів до роїв безпілотників під керуванням штучного інтелекту.
Тож влаштовуйтеся зручніше, беріть каву чи чай. Ми повернулися і готові ділитися з вами найсвіжішими новинами зі світу БПЛА та РЕБ.
Почнемо з аналізу того, як наші технології змінюють правила гри на морі та в повітрі.
Знаєш, нарешті дочекалися. Наші перехоплювачі вперше публічно збили "Оріон". Це ж не якийсь там квадрокоптер з Аліекспресу.
А що в ньому такого особливого?
Це ж не шахед, який масово випускають.
"Оріон" – це 8 метрів завдовжки, розмах крил 16 метрів. Літає на висоті 7,5 кілометрів і розганяється до 200 кілометрів на годину. Раніше наші FPV-дрони просто не могли його дістати.
Тобто наші перехоплювачі тепер працюють на такій висоті? Це новий рівень протиповітряної оборони.
Саме так. І це дорога іграшка у москалів. Може 24 години в повітрі висіти з розвідувальним модулем або з протитанковими ракетами, якщо це ударний варіант.
Ну що ж, мінус одні очі окупантів. А взагалі, якщо ми вже навчилися збивати такі цілі в повітрі, то що там з морськими напрямками?
О, там теж є новини. Наші розробляють підводні дрони з дальністю понад 1000 кілометрів. Фактично можуть закрити весь периметр Чорного моря.
Серйозно? І це ж як підводний човен, тільки без екіпажу. Хоча експерт каже, що поки серійного виробництва немає.
Зате потенціал величезний. Та ж Марічка 6 метрів завдовжки, метр у діаметрі. Це вже не просто дрон, а справжня надмала субмарина.
І що вона може?
Та все, що завгодно. Від ударних операцій до, уяви собі, плавучий авіаносець для інших дронів. Або станція РЕБ, яка підкрадається до ворожих берегів.
Кацапи навіть не зрозуміють, звідки прилетіло. І це не тільки ми так думаємо, наші союзники теж активно переймають досвід морських безпілотників.
До речі, поляки вже проводять навчання з морськими дронами, випробовують американські безпілотники від HawkEye і намагаються копіювати нашу тактику.
Копіюють СБУ та ГУР? <laughs> Ну що ж, приємно бути законодавцями мод у морській війні. Хоча логічно, Балтика для них як Чорне море для нас.
Цікаво, що ці дрони коштують всього 100 тисяч доларів за штуку, несуть 136 кілограмів корисного навантаження і один оператор може керувати 10 дронами одночасно.
Рої морських дронів за копійки звучить знайомо. Тільки от чи зможуть поляки повторити наш досвід без, скажімо так, без нашої мотивації?
Вони явно готуються серйозно. Нічна навігація, збір розвідданих, інфільтрація, плюс партнерство з Lockheed Martin для розробки більших версій. Хоча, говорячи про партнерство з оборонними гігантами, німці з компанії Diehl теж не відстають. Привезли нам свого робота на тестування. Той самий Diehl, що робить наші улюблені IRIS-T.
Невже?
Вони Ziesel UGV привезли? Я бачила характеристики: 350 кілограм власної ваги, 500 кіло вантажу тягне.
В розмірах 1,30 м на 1,20 м. Для евакуації поранених замалий, хіба що для боєприпасів возити.
Зате перший іноземець у програмі Test in Ukraine. 40 кілометрів автономності, ну, наші лютики бігають трохи далі.
Але важливий сам факт. Якщо Diehl приїхав, за ними й інші потягнуться, а нам досвід з їхніми технологіями не завадить.
Це точно. Третя штурмова їм умови створила, як на справжньому полі бою. Цікаво, що не тільки німці активізувалися. Турки теж свої розробки показують. Їхні ЕРЕН з 12 пусковими в одній фурі нагадують нашу павутину. Хоча підхід дещо інший.
Ну, з одного боку, так, але ж контейнери не настільки замасковані. При звичайному огляді все видно буде.
Згодна. Хоча для спецоперацій може й підійде. 35 кілограмів, 100 кілометрів дальності.
І всього 15 хвилин польоту. Це швидше ракета, ніж класичний баражуючий боєприпас.
Зате це швидка ракета. І по повітряних цілях може працювати.
На фронті така штука сумнівно. Там зараз по всьому б'ють, що рухається.
А ось для диверсійних груп <laughs> саме те. Під'їхав, випустив залп і зник. Хоча знаєш, що ще цікаве бачила на виставках озброєнь?
Турки на IDEF 2025 показали свою нову іграшку – робособаку КОЗ з керованими ракетами, 4 40-мм ракети на чотирьох лапах.
Ну і що в цьому особливого? Американці та китайці вже давно на таких платформах кулемети встановлюють.
Тут фішка в керованих ракетах з лазерним наведенням. Дальність понад 250 метрів, точність – метр. Ха-ха. Для міських боїв непогано.
Але ж автономність всього 2,5 години. Для наземного робота це мало, не думаєш?
От і я про те саме. Плюс вартість такої конструкції. За ці гроші можна купити кілька звичайних дронів з тими ж ракетами.
Власне, у самої Roketsan вже є летючий дрон з двома такими ракетами. І він має кращу ситуаційну обізнаність через висоту польоту.
Тобто турки винайшли дорогий спосіб доставити чотири маленькі ракети на поле бою.
Схоже на те, хоча, знаєш, у нас теж є цікаві наземні роботи. От наш терміт набагато практичніший для реальних бойових завдань.
О, точно, 300 кілограмів української інженерної думки, що по бездоріжжю ганяє краще за будь-яку робособаку. Ти бачила останнє відео з полігону?
Бачила. І знаєш, що найкрутіше? Оператор сидить за кілометр у безпеці, поки ця залізяка виконує найнебезпечніші завдання. Сова з навчального центру каже, це найкращий наземний дрон у своїй ніші.
Сова, той, що з тероборони прийшов. Він же розповідав, як побачив відео з НРК і буквально загорівся цією темою.
<laughs> Ага, каже, як хлопчик з великими машинками. Але ж який результат? Тепер у школі спеціалістів «Варан» готують операторів для всіх сухопутних військ.
От уяви, робот їде ґрунтовкою до окупантів, маневрує, відкриває вогонь, а наші хлопці в цей час у схованці з пультами. Це ж скільки життів збережемо.
Саме так! І це тільки початок. Незабаром у кожному окопі буде свій металевий піхотинець. А от що роблять орки зі своїми дронами, це взагалі окрема історія.
Точно. Бачила їхні останні інновації. Дрон Ілля Муромець для евакуації поранених зі стелс-технологіями придумали.
Стелс-евакуатор? Серйозно? І яка в них там вантажопідйомність?
100 кілограмів всього. Причому з контейнером для евакуації, який теж щось важить.
Постривай, так це ж середній боєць 80-90 кіло важить, плюс спорядження, плюс контейнер цей їхній композитний.
Ну так вони ж заздалегідь будуть розуміти, підійме дрон пораненого чи ні. Може, на вагах спочатку зважать.
А головне, у нас же вже є Перун з вантажністю 200 кг. Навіщо городити новий дрон під ті самі завдання?
Схоже на чергове освоєння бюджету. Хоча от на Заході теж розробляють нові системи, але там хоч логіка є в інноваціях. Наприклад, іспанська система Валеро. На виставці в Мадриді показали справді цікавий концепт – гібрид дрона і ракети.
Так, бачила. Фактично, це ціла система з чотирьох компонентів. Основний – це VAM – багатоцільовий літальний апарат, який може розганятися до трансзвукових швидкостей.
0,8 маха на висоті. І головне, розробляли під внутрішні відсіки F-35. Хитро придумали.
Причому іспанці все роблять самі, 100% власних компонентів, до 29-го року планують ввести в експлуатацію.
Цікаво, що перші випробування проведуть з наземної установки, з прискорювачем для старту, а потім турбореактивний двигун візьме на себе тягу.
Взагалі цікаво спостерігати, як різні країни розвивають свої ракетні технології для дронів. От індійці теж не відстають.
Згоден. Точно, на Aero India показали нову ракету ULPGMV3. Тепер б'є на 4 кілометри в день, майже вдвічі більше за попередню версію.
4 кілометри? Це ж майже вдвічі більше за попередню версію. І вони запускають її з квадрокоптера, не з якогось спеціалізованого БПЛА.
Цікаво, що вони зробили модульну конструкцію.
Двоканальна головка самонаведення плюс можливість оновлення цілі після запуску – це вже серйозний рівень.
Особливо враховуючи, що працює і вдень, і вночі. Хоча вночі дальність падає до 2,5 кілометрів.
Ну, москалям би такі технології, вони досі свої ланцети намагаються довести до розуму.
Індійці дуже швидко прогресують. За рік від V2 до V3 – це показник. А ось американці взагалі в космос свої технології виносять.
Так, про космос. Ти чула про нову місію X-37B? Восьма вже буде, і цього разу з квантовою навігацією.
Це той самий інерційний датчик на атомній інтерферометрії.
Саме так. Боїнг вже тестували це на звичайних літаках, а тепер в космос відправляють найефективніший квантовий датчик, який коли-небудь випробовували на орбіті.
Цікаво, що вони ще й лазерний міжсупутниковий зв'язок будуть тестувати. Високошвидкісний обмін даними без залежності від GPS.
908 днів минулого разу на орбіті провели. Майже 3 роки.
Ну, це був рекорд. Останній політ 434 дні. Але знаєш, що мене більше вражає? Автономні системи, які можуть працювати місяцями без втручання людини.
О, от як той новий БПЛА від Skydweller Aero. 73 години безперервного польоту на сонячних батареях. І це тільки початок. ВМС США вже бачать у ньому платформу для місячних місій.
Розмах крил 72 метри – це ж більше, ніж у Boeing 747.
При вазі всього 2,5 тонни. Уяви, літак розміром з авіалайнер, а важить як пікап.
17 тисяч фотоелементів генерують до 100 кВт, але вночі він змушений знижуватися з 10 км до 1,5-3, щоб економити енергію акумуляторів.
Для постійного морського спостереження це ідеальне. Місяцями може моніторити наркотрафік чи кордони без ротації екіпажів.
Технології йдуть вперед. А от орки тим часом хизуються своїм «Орєшніком», ніби це якесь досягнення.
Ага, від заяв про серійне виробництво до нових зразків пройшло скільки? Тиждень?
Та яке там серійне? Путін каже, перший комплекс уже у військах. Один комплекс – це серія.
Ну, для них це вже масове виробництво. А Лукашенко вже й місце підготував.
Знаєш, мене більше турбує, що вони реально можуть розмістити щось у Білорусі, навіть якщо це буде макет.
Згоден. Хоча щодо підготовки позицій, це може бути просто яма в землі, знаючи їхні стандарти.
Але недооцінювати не варто. Навіть один комплекс поблизу кордону – це додаткова загроза Хоча, знаєш, поки вони там свої макети розставляють, американці вже переходять до реальних автономних систем.
Ага. О, це про Джобі? Я чув, вони нарешті визнали, що їхні літальні апарати не тільки для цивільних перевезень.
Ну, не зовсім раптом. Вони ж з Пентагоном співпрацюють з 2016 року. Просто тепер офіційно визнали, що їхня платформа С4 може нести не тільки пасажирів.
Газотурбінна система замість електричної – це вже серйозна заявка. Розвідка, логістика. А що там за ефектори L3 Harris додасть?
О, це ж класичний ефемізм для озброєння. Хоча для нас цікавіше, що вони планують повну автономність. Уяви VTOL без пілота для евакуації поранених.
До наступного року обіцяють продемонструвати на урядових навчаннях. Якщо це не просто маркетинг, то
То матимемо ще одну платформу для протидії. Хоча, знаєш, не тільки американці розвивають безпілотні технології. Турки взагалі вражають темпами.
Так, я якраз читав. Вони вже запустили серійне виробництво безпілотного винищувача Кізілелма. Байрактар каже, що наступного року він піде на озброєння.
Шостий прототип вже на виробничій лінії. Це серйозний крок. Вони фактично створюють новий клас бойових машин.
А ти звернула увагу на цифри? 65% світового ринку БПЛА – це Туреччина.
Причому Байрактар правильно підмітив: раніше дрони були просто очима в небі, а тепер ТБ-2 довів, що безпілотники можуть бути основною ударною силою.
І головне, можна ризикувати. Втратив винищувач, втратив лише залізо, а не пілота з роками підготовки.
Майбутнє за роями розумних дронів та безпілотними винищувачами. Турки це зрозуміли першими і вже втілюють. А от орки теж намагаються не відставати, будують нові майданчики для своїх шахедів.
Так, я якраз бачив свіжі знімки від кіберборошна. Окупанти прямо на території Донецького аеропорту будують новий майданчик для шахедів.
За 40 кілометрів від лінії фронту?
Саме так. І це не просто майданчик, там цілий комплекс, закриті ангари, пункти управління, навіть хибні позиції облаштовують.
Схоже, хочуть працювати локально, по Донецькій області. Пам'ятаєш, вони ж недавно шахедами озброїли бригаду «Каскад».
Ага, і тепер розширюють практику. Причому там не тільки камікадзе будуть, щось планують з дистанційним керуванням.
От би дізнатися деталі. Хоча з таким масштабом дронових операцій управління повітряним простором стає справжнім викликом. І не тільки для нас. Власне, армія США теж це зрозуміла. Традиційні методи управління повітряним простором просто не справляються з сучасними реаліями.
А що конкретно вони хочуть від штучного інтелекту?
Виявлення та розв'язання конфліктів у реальному часі, інтеграцію дронів і баражуючих боєприпасів. По суті, те саме, з чим стикаємося й ми щодня.
Цікаво, що вони розділили на дві цілі: битва сьогодні ввечері на існуючих технологіях і довгострокове масштабоване управління.
Ну що ж, нехай наздоганяють. А ось південні корейці вже пішли далі. Вони не просто управляють повітряним простором, а створюють цілі рої дронів під керуванням ШІ.
Так. Компанія NairSlab показала FPV-дрон Xiden, який може об'єднуватись у рої. І знаєш, що найцікавіше? Один оператор може керувати сотнею таких дронів одночасно.
Сотнею? Як це можливо?
Все завдяки штучному інтелекту. Система працює так: є 10 роїв по 10 дронів у кожному. В кожному рої лише один головний дрон має зв'язок з оператором, а решта 9 керуються ШІ та спілкуються тільки з головним.
Цікава архітектура. Виходить, РЕБ противника не зможе зупинити весь рій.
Та саме так. Після отримання команди на атаку дрони стають повністю автономними. Для ураження використовують 60-мм мінометні міни, схоже на наш досвід з УБ-60Д від української бронетехніки.
Уявляю таку буферну зону. І якщо говорити про масштаби автономних систем, то маю для тебе ще одну новину про штучний інтелект у дронах.
О, це про SkyNote. Так, 33 тисячі комплектів до кінця року. Це вже справді промислові масштаби впровадження ШІ в наші безпілотники.
Десятикратне збільшення поставок. Раніше ми отримували тисячі, а тепер десятки тисяч. І це все за контрактом Пентагону на 50 мільйонів доларів.
Фактично, кожен наш дрон може стати розумною зброєю. Уяви, мініатюрна плата з пасивним охолодженням перетворює звичайний безпілотник на систему з машинним зором.
90% ефективності ураження навіть в умовах активної роботи ворожих РЕБ. Це означає, що з 33 тисяч комплектів ми зможемо збити близько 29 тисяч російських дронів.
Причому відстежувати рухомі цілі на відстані до кілометра. Це вже не просто FPV-дрон, а повноцінна головка самонаведення. Хоча, говорячи про системи наведення та протидії, цікаво, як розвиваються технології захисту від них. Система засліплює інфрачервону головку самонаведення спеціальним лазерним променем. Ракета просто летить кудись у нікуди.
І це без особливих конструкційних змін. Компактна система, яка не впливає на льотні характеристики. Британці вже встановлювали свої Lake на A40M.
Німці нарешті наздоганяють союзників. Раніше у них були тільки теплові пастки та дипольні відбивачі.
6 років на виконання контракту – це розумно, встановлюватимуть під час планового обслуговування без зайвого простою техніки. Хоча, знаєш, говорячи про захищені комунікації.
Так, є новина. Джек Дорсі запустив месенджер BitChat, який взагалі не потребує інтернету. Працює через Bluetooth Mesh. Теж своєрідний захист, тільки інформаційний.
300 метрів радіус дії і можливість ретрансляції через інші пристрої.
Це ж ідеально для ситуації, коли глушать зв'язок.
Причому кожне повідомлення шифрується наскрізним шифруванням. Жодної реєстрації, хмарних сховищ. Знаєш, для наших хлопців на позиціях це може бути гарною альтернативою сигналу.
Якщо противник не почне глушити Bluetooth. Хоча глушити всі частоти одночасно складніше.
Засібно. Та й однорангова мережа – це серйозна перевага. Навіть якщо частину вузлів накриють, решта продовжить працювати.
Ну що ж, ось і підходить до кінця наш сьогоднішній випуск. Знаєш, мене особливо вразила новина про збитий "Оріон". Вперше наші морські дрони збили такий безпілотник.
А, так, це ж історичний момент. Хоча, якщо чесно, я більше сміявся з турецького робота на чотирьох лапах. <laughs> Керована ракета з лапами звучить як початок якогось фантастичного фільму.
Особливо, коли уявляєш, як він біжить по полю бою. Гав-гав, я несу вибухівку. А не серйозно. Технології розвиваються так швидко, що іноді не встигаєш за всіма новинками.
Ех, це точно. А от поляки молодці, копіюють наші морські дрони. Приємно, коли твоя тактика стає взірцем для союзників. СБУ і ГУР можуть пишатися.
<laughs> Абсолютно згодна.
Що ж, дорогі слухачі, дякуємо вам за увагу та за те, що залишаєтеся з нами. Ваша підтримка для нас дуже важлива.
І окрема подяка гурту "Брати Гадюкіни" за чудову музику, яка супроводжує наш подкаст. Без них було б не так атмосферно.
Так, їхні пісні додають особливого настрою нашим випускам. Ну що ж, почуємось наступного тижня. Тримайтеся, бережіть себе і своїх близьких.
І пам'ятайте, разом ми сила. До зустрічі через тиждень. Слава Україні!
Героям слава!